Виконуємо завдання п'ять з розділу «Діємо» до квеста дванадцять за підручником інформатика сьомий клас авторів Морзе дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Відкриємо браузер. І в рядок пошуку потрібно ввести назву якогось населеного пункту. Вам, можливо, потрібно буде ввести назву вашого власного населеного пункту. Я веду так, як пропонується завдання, Гримайлів. Вводите або в рядок пошуку, ну або в рядок адреси. Різниці немає. Натискаємо Enter для підтвердження та переходимо на вкладку «Карти». І нам потрібно визначити типи даних, які отримані під час пошуку. Зрозуміло, ось тут є текстові дані, текст, числові дані, дев'ять градусів. Це в нас цілий тип. Ціна сімсот гривень, тисяча двісті, це також цілий тип, можливо, ще десь є і дійсний тип. Дата й час, геодані. Ось це у нас геодані на карті. Зображення є. Можливо, є і відеодані. Це вже треба переглядати. Крім цього, нам потрібно перейти до Вікіпедії і дослідити відомості, які подані про даний населений пункт. Ну, в мене Гримайлів у Вікіпедії. Для цього натискаємо ось тут докладніше та натискаємо Вікіпедія. Відкривається нова вкладка. Ну і це просто треба переглянути. Здається, про типи даних тут нічого вже не сказано, значить тільки досліджуємо. Тобто читаємо і переглядаємо. Ну і на цьому завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!